Згинуть наші вороженьки.
Символ волі та незламності. У День державного прапора над Хмельницьким здійняли найбільше в області синьо-жовте полотно.
Душу й тіло ми положим.
Нині український стяг окроплений кров'ю захисників, які щоденно борються за незалежність, каже перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації. Однак віра у наближення перемоги дає сили стояти далі.
Сьогодні, на жаль, він окроплюється кров'ю наших захисників і захисниць, але ми віримо в те, що вже зовсім скоро будуть деокуповані всі наші землі, всі наші області, містечка, міста. Ми вийдемо на кордони 91-го року.
Синьо-жовтий стяг для кожного українця тепер став своєрідним оберегом та символом нездоланності. Особливо це відчутно, коли державний прапор знову підіймають над звільненими населеними пунктами.
Сьогодні наші хлопці, наші захисники та захисниці встановлюють на звільнених від окупанта синьо-жовтий стяг. І направду ми сьогодні кожен на своєму рівні робимо вклад в наближення перемоги.
Цьогоріч від масових заходів на Хмельниччині відмовилися через можливі провокації ворога, тож обмежилися виконанням патріотичних пісень, а як годиться, відсвяткуємо вже після перемоги.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький, новини 33 канал.